Дякую за слово. Карпунцов Валерій, народний депутат України, фракція БПП. Тут звинувачували фракцію, що фракція зірвала кворум. Ну, я хочу внести пояснення. Всі, хто мене знають, знають, що я за правду, я проти брехні. Звинуватити мене в тому, що я там на режим працюю, чи там є там в партії влади, колишній, чи, ну, всі, хто знають мене, знають, що я послідовний борець. Я правник, я не медик. Я не буду там казати про відповідність там посадовців закону про Кабмін, там державну таємницю, освіту, це інше питання. Хоча те, що ви казали, що не надають вам відповідь, вам на рішення комітету прийняти і попросити прокуратуру внести в ЄРДР за перешкоджання депутатській діяльності. Зрозуміло, ховають що? Ховають корупцію. Так от, я проти того, коли в вишиванках крадуть, я проти того, коли кажуть, що ми волонтери, самі зарплату отримують. Так от, я вам скажу наступне. Пані Уляна, з усією повагою, сказала, що зірвали, ви такі сякі, не хочете, не робите, зірвали кворум. Я думала, тут буде робота, я пішла, тоді нема. Так це ж неправда, це ж вона ж не зірвала кворум, вона підходила безпосередньо через своїх представників в парламенті, в тому числі до представників фракції БПП, і просила не приходити на засідання комітету, розумієте? І в даному випадку, ну, почекайте, будь ласка, не треба кричати, не треба з цього робити там шоу, все інше. Треба, щоб в країні в нас була правда. Такими методами ми не демократію, не правову державу, не медицину, нічого не зробимо. Так не можна. Навіщо обманювати? Дайте відповідь на питання. Я прийшов по питанню професора Козявкіна. Ми вшановували шановну, на жаль, людину, от яка померла, будемо прощатися, академік. Професор Козявкін також академік, також автор багатьох праць освіти світовий, і, на щастя, він живий. На жаль, ця команда нищить цей напрямок і таких людей, які не потребують ні копійки бюджетних коштів. Ні копійки. Він залучив 40 мільйонів доларів сюди в Україну. Що ви зробили, хоч на йоту? Він зробив тисячі місць. Він пролікував тисячі і десятки тисяч людей. Йому парламент історія буде. Що ви зробили, який рот свій відкриваєте проти цієї святої людини? Дякую.